Друзі, всім привіт! Мене звати Оксана, я вітаю вас на своєму каналі Українське елегантне Таро. І хочу сьогодні запропонувати таку тему, яка стосується Каховської дамби. Ви знаєте, я вже одне відео записала на цю тему, і там у мене вийшов прогноз про те, що так, дійсно може бути підрив, і, до речі, це може бути, як вже колись було. В сорок першому, здається, році радянська влада підривала Дніпровську ГЕС, але я сама не повірила, тобто, ну, в мене розум відмовляється в це вірити. І сьогодні я хочу зробити ще один розклад на цю тему. Я візьму колоду Алістера Кроулі. До речі, я сьогодні завершила навчання по цій колоді і хочу, ну, використовувати її в своїх передбаченнях. Я ще не дуже добре її відчуваю і хочу от глянути, як воно буде показувати. Отже, давайте розглянемо ситуацію, що стосується Каховської дамби. Зараз я хочу глянути взагалі енергетику, що зараз відбувається з Каховською дамбою, потім я розгляну варіанти, чи буде вона підірвана і прямо, може, по місяцям, по тижням, ну, по місяцям, може, розберу. Буду робити розклад жриця. Отже, зараз стан Каховської дамби. Зараз який у нас стан Каховської дамби? Так, стан Каховської дамби. Так, ну зараз вона в більш-менш такому нормальному стані. Дивіться, що у нас тут є в центрі, це описання, як воно є. Ну, з аналітичної точки зору, з логічної, вона стоїть вже дуже, дуже довго, віками стоїть, як стояла, <laughs> практично стоїть, довершене створіння, не поламане, не, не зруйноване. Так, тобто от вона так стоїть зараз, станом на зараз. Які фактори впливають на це зараз? Це у нас випадає кавалер вогню, лицар вогню. Це така карта дії, тобто вогонь вогню, тобто це на її стан зараз впливає те, що відбуваються військові дії. Далі, дивіться, якщо ще подивитися на ці карти, тобто, ну, Ви знаєте, так хочеться сказати, що ця дамба врівноважує Всесвіт. Ну, шістка мечів – це карта така інтелектуальної гармонії, розсудливої, да? Всесвіт – це карта, ну, можна по-різному її трактувати, можна трактувати як завершення циклу, як гармонію, але мені чомусь зараз хочеться сказати, що вона врівноважує Всесвіт. А, чому? Тому що ну, вона, в принципі, є доволі такою потужною частиною екосистеми, якщо дивитися ці водні потоки, да? І вона, ну, є стабільною. Так? Карта мир, вона земної стихії, так? Тобто вона таке поєднання, бачите, поєднання повітря і землі. Так, ну води тут немає, так, поки що. Тобто, в принципі, вона цілісна, вона не розрушена, вона не зруйнована, нічого. Так, ну добре, на її стан зараз, але зараз на її стан впливають якісь активні дії. Припущу, що це воєнні дії, так, або, в принципі, щось відбувається з нею. Взагалі тут цікаво, що немає жодної карти води, тобто, можливо, тут, ну, емоцій, відповідно, немає, але є карта землі, вогню і дуже багато старших арканів. Раз, два, три, чотири. Чотири аркани. Так, карта енергії є і карта, фігурні карти, карти притвору. Дивіться, що втрачає своє значення, в мене випав кавалер, лицар, лицар мечів. Дивіться, в Кроулі ця карта більше показує на якийсь процес, який виник через імпульс і покликаний, ну, думати і говорити. Да? І от втрачає це значення, цей аспект, тобто думання і говоріння як імпульс. І можна сказати, що дивіться, що процес думок і розмов йде, да? Тобто все вже, балачки закінчилися про цю дамбу. Балачки вже закінчилися, тобто можна, знаєте, сказати, що якесь рішення вже прийнято. Дивіться, тут ще в мене так йде думка, рішення якесь прийнято. В принципі, можна, ну, шістка мечів – це також аналітика якась, да, можна так сказати, ну, думаємо, да? Тобто якесь рішення стосовно неї прийнято. Ну, і вона, в принципі, стоїть нормально, да? Так, дивіться, а отут те, що набуває значення, дивіться, тут у нас перевернутий еон. Перевернутий еон. Це, дивіться, не відбувається переходу на новий рівень.
Ну, в принципі, це можна сказати, що тобто з функціональної точки зору нічого з нею поганого не робиться. Тобто ніяких руйнувань зараз таких суттєвих немає. Якщо там є якісь простріли, да, але вона все одно працює функціонально, вона себе зберігає. Тобто Еон оцей говорить, що вихід якийсь на інший рівень, да, то цього не відбувається зараз. Цього переходу зараз не відбувається. Тобто і, і продовжить впливати на цю ситуацію те, що вона буде працювати, от як вона працювала, да? Без переходу цього. Дивіться, в явному лежить у нас дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це карта енергії, енергетики, дії. І взагалі, от, ну, із очевидного можна так пояснити, що з очевидного ця дамба, ця, ну там же ж не стільки дамба, да, це ГЕС, в принципі, це гідроелектростанція, яка існує у вигляді дамби. І вона виробляє світло, тому що енергія є. Дивіться, бачите, енергія є. Я не можу зрозуміти, чому тут води немає. Ну, добре, немає взагалі водних, водних арканів. Ну, добре, я про це потім подумаю. В таємному, дивіться, у нас є Верховна Жриця. Ну, тут можна в, в Таро Вейта цей можна трактувати як таємниця, а в Таро Алістера Кроулі можна говорити про те, що якась інформація є вже, можливо, вона недоступна загалу. Давайте подивимося, що це за інформація. Що це за інформація взагалі? Що це за інформація? Якщо ті карти мені більш-менш зрозумілі, так, тобто якесь рішення вже стосовно неї прийнято. А, ну, зараз ще цей еон уточнив. Дивіться, що це за інформація. Так, це про що взагалі? Про що взагалі ця карта, цей аркан? Давайте подивимось. Про що цей аркан? Про що це? Угу, тут пішла вода, туз дисків, боротьба і відсутність перемоги. Слухайте, таке мені, знаєте, йде, що це якесь протистояння пов'язане з інформацією. І щось мені хочеться сказати, що це протистояння, це як інформаційна психологічна атака, да, боротьба, ІПСО її називають. І от хочеться сказати, що ця Верховна Жриця – це потік інформації. Тобто в прихованому у нас лежить інформаційний блок, якесь знання таємне, да? І пояснення – це боротьба відкрита. Так, ну, не стільки відкрита, протистояння, добре, протистояння. І можна подумати, що е, В прихованому стосовно цієї ГЕС йде така протистояння інформаційних потоків. Протистояння інформаційних потоків, так? До речі, шістка мечів — це теж, можна сказати, і слова, і, ну, і думки, да? Можна по-різному це трактувати. Дивіться, в результуючому у нас недоотримання перемоги, так, шістка жезлів. І в доповнюючій інформації у нас, дивіться, перевернута королева чаш і перевернутий диск. Тобто, знаєте, шанс тоне у воді, шанс тоне у воді. Шанс, ну, чомусь мені хочеться сказати, що це протистояння все-таки інформаційно-психологічної, оця інформаційних повідомлень в інфопросторі, воно якесь не дуже ефективне. А це для кого не дуже ефективне? Це взагалі для нас така не перемога, чи це для рашистів така не перемога? Ну, це для нас не перемога. Вони, бачите, успі-, успішно маніпулюють, а ми якось перевертаємося, да? Дивіться, тобто вони нас задавлюють цією інформацією про цю дамбу. Так, ну це я зрозуміла, добре. Так, тобто цю жрицю можна прочитати як таємне, знаєте, таке надання інформації а, з якоюсь метою. Ну, нехай буде з інформаційно-психологічною боротьбою, да? Так, і тепер дивіться, що у нас тут виходить. Потенціал розвитку – це рух вперед заради, знаєте, заради реалізації, тобто дум-, реалізації запланованого. Іноді ще це буває революційні якісь події, стани, тобто це повітря вогню, так, тут є повітря і вогонь, і тобто потенційний розвиток, ну, я не схильна це читати як людину, хоча може бути і армія, да, можна в такому вигляді, тут вогонь, тут вогонь, да, тут думки летять на, на, на конях усі. А, це наступ, чи можна це читати як наступ? Наступ. Ну так, шанс є, але перевертається, да, шанс є. Так, по землі щось, тобто якийсь рух по землі це може бути.
Так, а це що в нас? А в, а в прихованому у нас є а, імператриця, причому пряма. Імператриця говорить про якесь таке, знаєте, гармонійне піклування, про, ну, вона може говорити і, і про боротьбу за виживання, до речі, так. Тут можна прочитати, давайте докладу, як мені цю імператрицю читати. Як мені цю імператрицю прочитати? Знову випадає королева мечів. Так. Ну, по-перше, хочу сказати, що тут задіяно дуже багато людей. А по-друге, хочеться сказати, що йде піклування про те, щоб вона не була зруйнована. А хто це піклується? Ми чи рашисти? Ми чи рашисти? Ми піклуємося про те, щоб вона не була зруйнована. Як ми можемо про це піклуватися, я не знаю. Так, а, і, ну, ретельно так, знаєте, з розумом до цього підходимо, щоб вона залишалася стабільною. Для чого? Для того, щоб ми могли по ній проїхати. Для того, щоб ми могли по ній, о, вибачте, імператрицю сховала. Для того, щоб ми могли по ній проїхати, так, вперед, і звільняти наші території. Так, я зрозуміла, аркани розкриваються з точки зору України. Я зрозуміла, тобто аркани розкриваються з точки зору України. Це логічно. Отже, підбиваємо підсумок. Дивіться, вона стоїть, вона більш-менш така, ну, не зруйнована зараз. Жодної карти, яка б говорила, що вона в зруйнованому стані зараз, немає. Зараз на неї впливають воєнні дії. Вона зараз, очевидно, дає енергію, так, електроенергію дає Україні. Скажімо так, оці маніпуляції поряд з цією дамбою можуть бути елементом інформаційно-психологічної атаки. Далі, дивіться, розмови про неї вже відходять на другий план. І давайте я ще цей еон розгляну, про що це більше, про що цей еон. Давайте уточнимо його все ж таки.
Це те, що ми намагаємося стримати. Да, боротьба, щоб воно було, щоб він не зруйнувався. Боротьба за те, щоб, ну, не було руйнува... щоб не було переходу на інший рівень. Да? Еон, коли відбувається, то все старе відмирає, з'являється щось нове. Але ми боремося за те, щоб цього не сталося. Так, добре, я зрозуміла. Тобто зараз я можу припустити, що дуже багато фахівців думають, як знешкодити, якщо там є та вибухівка. Я про це зараз не запитувала. Я про це зараз не запитую. А давайте спитаємо, ця дев'ятка – це у нас те, що вона дає електроенергію, чи те, що вона замінована, що там в неї всередині багато є вибухівки. Давайте це більше про що? Вона замінована, чи те, що вона дає енергію? Так, замінована може бути енергію. Ну, більше може бути про те, що це заміновано. Так, про енергію зараз не говорять, а що може бути заміновано. Ну, окей, можна і так, і так прочитати. Добре. А тепер я хочу спитати, чи буде ця дамба зруйнована? Причому я хочу спитати саме в який спосіб, чи буде вона зруйнована підривом зсередини, да? Підривом зсередини настільки потужно, щоб а це призвело до екологічної катастрофи. Так? Ну і спитаю по, давайте по половині місяця візьму, одну карту візьму на середину до кінця жовтня, там листопад, грудень і так далі. Отже, як ми формулюємо питання, чи буде ця дамба зруйнована настільки, щоб це призвело до екологічної катастрофи, до підтоплення оцього правого, лівого берегу, да? До підтоплення лівого берегу. Так, ну давайте подивимося. По два, по два тижні беру. Так, беремо, отже, до кінця жовтня, да, до кінця жовтня, давайте подивимось. До кінця жовтня. Так, до кін... перша половина листопада, перша половина листопада з першого по п'ятнадцяте. Так, друга половина листопада з п'ятнадцятого по кінець по тридцяте, да. Так, дивіться, перша половина грудня, перша половина грудня і друга половина грудня. І друга половина грудня.
Ну, друзі, якщо дивитися по резонансу, да, то виходить, що ось оці карти, дивіться, бачите, тут вода, по-перше, тут далі земля йде, так, причому в прямому положенні, тобто земля вже нібито стабільна, тобто води немає, да, показують. А тут ось показують воду, причому тут вода переливається, а тут вже немає води. Затоплено, бачите? Тобто, чесно кажучи, ну, дійсно, вибачте, вибачте, кішка моя прийшла. Так от дивіться, ну, звісно, що дуже боюся помилитися, але дивіться, вода, бачите, тут переливається, а тут же порожньо і вода тут налита. Тобто, ну, якщо дивитися по резонансу, то отут вона виливається, це у нас з п'ятнадцятого по тридцяте, ну, до кінця жовтня, так, оці ось десять днів залишилося, чи навіть менше. А тут вона вже є. Бачите, вже повно води, нібито затопило все. Тобто тут десь порожньо і, і все залило водою. І вчора я робила відео, я його не стала викладати в загальний доступ, тому що я там на трьох колодах дивилася, читала, і все одно я це прочитала, так ніби підрив буде. І в мене там вийшли карти, що буде як колись. На той момент, коли я записувала відео, я взагалі нічого не знала про підрив Дніпровської ГЕС під час Другої світової війни, коли радянська влада підірвала. Але от я коли виклала карти, воно прям там була інформація, вони хочуть зробити так, як колись було зроблено. Я доклала це, це відео, дозаписала, виклала його, але не в загальний доступ. А потім полізла дивитися взагалі, що було там. І виявилося, що таке було в сорок першому році. Дніпровську ГЕС підривали спочатку радянська влада за наказом Сталіна, а потім її підривали фашисти. І от я так думаю, чесно кажучи, ну, друзі, насправді я не йому ну, я, я не вірю в це, чесно, не знаю, як воно, що воно так показує, подумаю, подивимося, як воно програється, відіграється цей, руйнувань немає, бачите, руйнувань немає тут, але вода є, бачите, вода є. Я не знаю, яке ще питання спитати. Вона може бути не вся зруйнована, да? Чому не показують аркан, наприклад, башня, тому що вона може бути не вся зруйнована. Я читала по літературі, що там достатньо невеликий отвір зробити, просто щоб вода пішла, да? А дамба ця може вона стояти, тобто вона реально не впаде, але вона, вода там отвір можна пробити вибуховими цими пристроями, як вони називаються, підрив, підривними всякими, да? Можна і замінувати, і все. І ну, мені показує, друзі, що це, от, бачите, до п'ятнадцятого листопада якось затопить. А потім іде більш-менш стабілізація ситуації, більш-менш стабільно буде. Тобто буде вже земля якась.
Ну, давайте ще остаточне питання, чи буде вона підірвана, чи ні. Давайте подивимося. Візьму буквально одну карту, чи буде вона підірвана от в цей час, це до п'ятнадцятого листопада, да, я загадувала. Чи буде вона підірвана? Ну, тут, бачите, показують відсутність боротьби, відсутність відкритої боротьби. Але це карта боротьба прихована. Боротьба прихована. Ну, це ні про що не говорить. Боротьба прихована, а руйнування будуть в цій дамбі, в цій дамбі? Чи не будуть? Чи не будуть? Руйнування в ній будуть чи ні? Ні, каже, стоїть, може, ну, не знаю, тут показує по-різному, друзі, не знаю, <laughs> подивимося, як ця колода мені а, в мене працює, наскільки вона каже мені так, як воно є. Так, я бажаю нам лише гарних новин, гарного настрою і нашої перемоги. До нових зустрічей!